Практика для майбутніх адвокатів. Те, про що не можна прочитати у підручнику з юриспруденції, розповіли студентам практики зі стажем. Аби почути з перших вуст особливості адвокатської діяльності, до Сум приїхали півсотні студентів. З якою мотивацією? Дивіться далі.
До участі у першій всеукраїнській школі адвокатської діяльності запросили студентів усіх курсів та молодих правників. Формат заходу – 2 дні, 7 лекцій та практичні заняття, де кожен може спробувати себе у якості захисника. Ця зустріч із спеціалістами, що працюють у адвокатурі не менше 5 років.
Мы должны уже сейчас растить себе смену, качественную смену. Многое отличается от того, что мы учили на университетской скамье, и от того, что написано в учебниках и в законах. Практика, она другая, ее нужно знать. И это можно узнать только от тех, кто действительно с этим сталкивается.
Адвокат, він як представник, наприклад, як представник потерпілого, взагалі сам проводить все досудове розслідування. І саме завдяки якісним, кваліфікованим і своєчасним діям адвоката його клієнт може отримати необхідну, ну там, можливо, вигоду чи результат від того процесу, в якому адвокат приймає участь. Тому хотів би таким поділитися з колегами.
Півсотні студентів до Сум приїхали з різних куточків України. Мету кожен визначив для себе сам.
Теорию мы знаем, скажем так. А нюансы, например, которые рассказала только что Ксения, это очень интересно, мы этого не знаем, в университете нам это не рассказывают, поэтому это интересно, это нужно.
Я хотів би дізнатися про навички адвоката. На що не треба наступати, на що треба акцентувати свою увагу, як потрібно розмовляти зі слідчими, з підсудними, з підслідственними.
И неплохой опыт для того, чтобы как-то, ну, скажем так, ориентироваться в том, чем нам нужно будет заниматься в жизни и, скажем так, найти просто вот свой путь, это ли то, чего мы хотим действительно в жизни.
Это вот такой вот более продуктивный досуг из того, что мы можем сами себе организовать, если честно.
А после прослушивания вот таких вот школ, присутствия на лекциях, вы получаете сертификат.
Наступного разу організатори планують зібрати всіх у кінці травня, аби поговорити на тему «Спортивне право». Катерина Гладенко, Андрій Геращенко. На часі новини.